Області.
Обговоренні в комітеті національної безпеки і оборони питання законопроекту про е, мобілізацію. Закінчується обговорення правок цього законопроекту. І як розповідає народний депутат від фракції, від фракції «Голос» Ярослав Железняк, зараз вже опрацьовано вісімдесят відсотків правок. Дивіться, що там буде в цьому законопроекті. Остаточно ми знати не можемо, лише тезово. Міністерство оборони України навіть вже оприлюднило деякі відповіді на найбільш поширені запитання щодо мобілізації військової служби. Що мобілізація пропонується у віці від двадцяти п'яти до шістдесяти років. З двадцять п'ятого року у вищих навчальних закладах запроваджується базова військова підготовка. Від проходження базової військової підготовки в університетах звільняються деякі категорії громадян, які саме поки що незрозуміло. Потім замість строкової запроваджується базова, замість строкової служби запроваджується базова військова служба терміном п'ять місяців у мирний час і три місяці у воєнний час. З вісімнадцяти років громадяни можуть обрати час самостійно для проходження базової військової служби. А громадяни з вісімнадцяти років, незалежно від проходження базової військової служби чи підготовки, отримують відсрочку до досягнення мобілізаційного віку. Тобто це означає, вісімнадцять років ти пройшов базову військову підготовку, це не означає, що в дев'ятнадцять років тебе одразу призовуть до армії. Ні, раніше двадцяти п'яти років ніхто нікого а, призивати не буде. Конкретно розголос набула ця ситуація після того, як Дмитро Разумков, народний депутат, почав про це відверто гучно говорити, що залучення до армії чоловіків з дев'ятнадцяти років, у разі якщо ви пройшли базовий військовий вишкіл, це просто, ну, величезна проблема. Це фактично загрожує знищенням, знищенням генофонду нашої армії. Дивіться, з нами на зв'язку вже Олексій Гончаренко, народний депутат України. Олексію, добрий день вам.
Добрий.
Олексію, зручно чути мене?
Я чую вас чудово.
Я бачу, що ви вже в сесійній залі Верховної Ради. Дивіться, мене перше, що цікавить. Правка про демобілізацію після тридцяти шести місяців служби без додаткових рішень президента. Вона, наскільки я знаю, вона була відхилена. Так? І якщо я не помиляюся, це ваша правка.
Абсолютно. Давайте, по-перше, те, що ви розповіли про вісімнадцять-дев'ятнадцять років, хочу сказати, що цього не було. Тобто правка про те, що можна, можуть забирати з дев'ятнадцяти років, яка викликала величезний суспільний резонанс, вона така була в переліку правок, але вона ніколи не була підтримана. І на комітеті вона була відхилена. Я про це написав, здається, позавчора, коли комітет її розглянув і відхилив. Таким чином, це дійсно не планувалося, і дійсно Міністерство оборони зараз говорить ну, свою позицію. Це важливо дійсно, тому треба тут добитися, щоб так було. Я за цим питанням слідкую. Але я вважаю, що ну, тут не треба лякати суспільство, там роблячи такі заяви, бо вони ну, лякають людей, а вони не відповідали дійсності. Тепер, тепер щодо тридцяти шести місяців. Тут, на жаль, ситуація гірша. Дійсно, вчора на засіданні комітету це питання розглядали, і всі мої правки, які стосувалися визначення чіткого терміну служби, я пропонував вісімнадцять місяців, я пропонував, три, якщо тридцять шість місяців, то щоб один день на нулі рахувався за два, бо очевидно, що є різниця, ти охороняєш склад там десь на Львівщині, чи ти під Авдіївкою, чи Бахмутом, а, або тридцять шість місяців, але хоча б, щоб це було реально тридцять шість місяців без жодних додаткових умов, всі вони були відхилені. І комітет прийняв тільки одну правку в цьому напрямку, замість за рішенням ставки, за указом президента. Тобто тридцять шість, зараз це виглядає так в проєкті, це поки що законопроект, але підтримано вже комітетом, тридцять шість місяців служби, але потім ще чекайте указ президента.
Угу.
Виглядає це як обман, тому що невідомо, коли цей указ з'явиться, чи з'явиться він взагалі. Таким чином військові будуть думати, ну, що хоча б є тридцять шість місяців, а далі ці тридцять шість місяців пройдуть, а нічого не відбудеться. Я проти обману взагалі. Я вважаю, що це найгірше, що можна робити в політиці, це обман людей, бо воно все повертається бумерангом. А по-друге, ми говоримо про військових взагалі. Тут це точно погана ідея. Тому, ну, я, звичайно, буду далі добиватися, що попереду розгляд в сесійній залі. Я буду робити все, що від мене залежить. А, але поки що всі правки, які стосуються встановлення чіткого терміну служби, всі вони відхилені.
Угу. Тобто, е, я зрозумів, ну це така, знаєте, залежати буде від доброї волі президента.
Ну так, але це тоді це означає, що це вже не правило.
Демобілізувати їх.
Правило – це коли все чітко і, і зрозуміло, правильно? Тому, тому, ну, от така історія.
Угу. Скажіть, будь ласка, що стосується бронювання? От правка про бронювання, в залежності від зарплати, вона відхилена. Але які будуть можливості для бронювання, не знаю, співробітників, людей, аби їх, е, вони отримали відстрочку від військової служби?
Ні, ну це бронювання визначає Кабінет міністрів. В принципі, бронювання є. Це не є метою цього законопроекту визначити механізми бронювання. Те, що дійсно зараз, слава Богу, відмовились від цієї ідеї, ділити людей, ну поки що принаймні ми бачимо, ділити людей на бідних і багатих, хай бідні служать, а багаті ні, ну це абсурдна історія, і треба відкидати, і, ну, певні позитивні кроки в цьому напрямку зроблені. Але ще раз повторюю, це взагалі не питання цього закону в своїй більшості, це є питання постанов уряду, і як уряд буде визначати ці механізми. Законом це прописати дуже складно.
Угу. Окей, як ви думаєте, коли цей е, проект може бути ухвалений і чи не станеться так, що при винесенні його до сесійної зали з'являться нові правки, потім буде відкладатися, відкладатися і відкладатися?
Нові правки з'явитися не можуть, термін подачі правок давно сплив. Я не думаю, до речі, що сьогодні комітет завершить розгляд правок, їх залишилось доволі багато, тому я з цим повідомленням, яке ви сказали на початку, ну, сумніваюся в ньому, але в будь-якому випадку ми на фінішній прямій.
Комітету залишилось розглянути біля тисячі правок з чотирьох тисяч двохсот. І думаю, що там, якщо не сьогодні, не завтра, то на початку наступного тижня цей розгляд буде завершений. Далі сесійна зала має бути. Але скажу вам відверто, я якось взагалі не бачу величезного бажання розглядати цей законопроект саме по ключових нормах. Тобто встановлення терміну служби, встановлення механізмів ротації. Бо, а якщо цього не буде, то який взагалі сенс цього законопроекту? Тобто, що він приносить і що він змінює, що він дає. Там є певні речі, які там потрібні, ну, але, повторюю, для мене ключове там це встановлення термінів служби. Це важливо для тих військових, які сьогодні служать, тому що вони мають право знати, коли вони повернуться додому. Але це важливо і для тих, кого можуть мобілізувати, бо вони теж хочуть знати, якщо їх мобілізують, коли вони повернуться додому. Тому це ключова історія, і, на жаль, поки я бачу, що вона провалюється.
Ну, окрім того, що не визначені терміни служби, на вашу думку, які є інші суперечні пункти або ті, які, ну, скажімо так, яка ще є в цьому законопроекті казуїстика?
Ну, ротація, це я подав правку про ротації і розгляд її попереду, вона одна з останніх. Побачимо. Я вважаю, що це теж супер необхідно, супер важливо, бо є підрозділи, які на нулі вже навіть не два роки, а які були на Донбасі ще до початку повномасштабного вторгнення, з тих пір їх жодного разу не відводили. Ну, це нереально, люди ну, не можуть бути безкінечно просто там. А, а в той же час є підрозділи, які там були мало або не були взагалі. Тому ну, це неправильно, і тому має бути чітко визначені ці речі. Я добиваюся, щоб моя пропозиція не більше трьох місяців на нулі, потім не менше одного місяця відновлення в тилу. От хоча б так, це хоч один до трьох, це теж не супер багато, але хоч щось.
Угу. Ну і мобілізація буде з двадцяти п'яти років, тобто вік мобілізації понижується з двадцяти семи до двадцяти п'яти.
Цим законопроектом він понижується, але насправді е, зниження віку мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти було проголосовано в Верховній Раді ще в травні минулого року, майже рік тому, і в принципі воно лежить на столі в президента, він може це підписати в будь-який момент. Тому тут мені насправді великої майже рік.
А воно досі не підписане? Це досі не підписано, хоча проголосоване?
Досі не підписано, я кажу, майже рік, воно лежить на столі президента і не підписано. І він може це підписати будь-якої секунди. Тому нащо це знову повертається ця і норма в обговорення, я не розумію взагалі.
Я зрозумів вас добре. Олексію, я вам дякую. Олексій Гончаренко, на народний депутат України.